Я ніколи не задумувалась, за що я люблю Бориспіль. Я просто дуже люблю сюди повертатись. Я дуже любила в дитинстві, коли ми їхали кудись в гості в село, і потім ми приїжджали, і я пам'ятаю своє відчуття щастя, я в Борисполі. Я ніколи не хотіла жити в Києві, я ніколи не хотіла жити ще десь. Ну як, за що я люблю Бориспіль? Як можна сказати, за що ти любиш когось? Я тут народилась, я тут живу. Під час активної фази бойових дій мене абсолютно не цікавила моя квартира. Я переживала тільки за те, щоб ліцей стояв. Моє місце сили – це тут, це, це моя менша дитина, тут однозначно.
В Борисполі мені подобається усе, і я завжди люблю сюди повертатися. Навіть після того, як півроку я не була в ньому, я повернулася до нього як до рідного міста, хоча моє рідне місто Луганськ. Але Бориспіль за вісім років став моєю другою батьківщиною, і я дуже рада, що м- я маю змогу повертатися сюди навіть під час війни, і я відчуваю себе тут вдома. І дуже-дуже-дуже рада повернутися назад нарешті.
За свого чоловіка бориспільчанина.
За те, що це таке затишне і тихе місто. Не, не, ну, життя досить спокійне, але також все, що потрібно, знаходиться в зоні близького доступу.
Бориспіль – та це найкраще місто в Україні, мабуть, я так вважаю. І тут дуже гарна інфраструктура, тут дуже безліч команд, я тренер, то Бориспіль – це найкраще місто.
Ну, це моє рідне місце, я тут народилася, прожила, тут мій дід жив. <laughs> Бориспіль має таку історію дуже цікаву, якщо її вивчати, то, звісно, <laughs> дуже подобається.
Я народився в цьому місті, і перші роки свого життя я провів на вулиці, тоді це була Лютнева, зараз це Валерія Гудзя, так званий мікрорайон Бермуд. І я завжди, коли повертаюсь туди в справах, чи просто інколи гуляючи містом, заходжу до свого будинку, де я виріс, де я провів такі найцікавіші роки свого життя, які я майже не пам'ятаю, але от мені чомусь, от для мене це є місце сили. Не знаю чому. Мені постійно от хочеться туди повертатись, інколи, коли дуже важко прийняти якісь рішення, я знаю, що я оцей наш бермудський трикутник зайду, і коли з нього вийду, вже рішення саме собі собою назріє. Як його не любити, якщо це моя батьківщина? Тут народився я, тут народились мої батьки, тут народились мої діти, вони ходять тут до школи, до садочків. Це місто, в якому варто жити, це місто, яке знаходиться недалеко від столиці, це місто, в якому знаходиться найбільший міжнародний аеропорт нашої країни. Це є повітряні ворота, хоча інколи Для мене це було образливо, але я зараз розумію, що будь-який громадянин будь-якої країни світу вперше, коли він прилітає до нашої країни, перше, що він бачить з висоти пташиного польоту, коли ступає на нашу рідну землю, це є наше рідне місто. Тому ми маємо тримати марку, ми маємо розвиватися, крокувати, скажімо так, в ногу з часом і розвиватися як справжнє європейське місто. А після повномасштабної перемоги над нашим агресором всі ті плани, які ми запланували, ми втілимо. І я впевнений, що дуже багато людей, ті, які зараз поїхали, повернуться і привезуть сюди ще своїх знайомих. Наше місто буде тільки розбудовуватись.
Я люблю Бориспіль, бо я живу тут, тут живуть мої батьки, тут живуть мої діти, тут живуть мої друзі. І мені тут комфортно жити, бо це місто, в якому варто жити.
Я, хоча й не родом звідси, але це місце мені сподобалось, по-перше, з того, що як я потрапив перший раз сюди, це було в далекі дев'яності роки, це був спортивний турнір на стадіоні «Колос». Цей стадіон, знаєте, як перший опит людини, да, він мені заліг в серце. За що ще подобається Бориспіль? Це, ну, це місто-супутник нашої столиці. Я ще на той час, як переїхавши сюди жити, працював там. Розвинена інфраструктура, наш аеропорт, як говориться, все це якось склалось в єдине, і тому з дружиною вибрали саме це місто.
Я люблю Бориспіль за друзів, яких він мені подарував, за те, що під боком головні повітряні ворота України. Люблю Бориспіль за дуже гарні квіти, які наші комунальники висаджують завжди. Люблю Бориспіль за доброзичливих людей, які завжди можуть допомогти. Люблю Бориспіль за те, що тут є де прогулятися після роботи. Тут гарно і восени, і взимку, і влітку, і коли все тільки починає цвісти. Подобається Бориспіль тим, що він затишний, родинний і дуже тут тепло знаходиться, тут своя атмосфера зі своїми людьми.
Я не так давно в Борисполі, вже ну, десь принаймні понад трьох років, але все рівно я вже встиг звикнути до цього міста і встиг ним, скажімо так, проникнутися, тому що він чистий, він зелений і він радушний.
За добрих людей, за цей порядок, який зараз у нас є, який створювався. Ну і за все хороше.
Мне очень нравится этот город. Я сама с Донецка, но здесь уже четвертый год. И вот что мне нравится этот город, очень компактный, все рядом, все в пешей доступности. Меня вполне устраивает.
За що я люблю Бориспіль? Тому що я тут родився, виріс, тут мої всі рідні, діти, всі мої знайомі. Ну, моя батьківщина. Через то я люблю свій Бориспіль.
Воно гарне, воно привабливе. От. Тут багато є можливостей. Е- Люди привітні.
От, і якби це для мене стало, скажімо так, уже будинком. От, і, ну, не знаю, треба любити, мабуть, те місце, де ти живеш. Тому, мабуть, за це, за те, що просто люблю.
Бориспіль обожнюю. Знаєте, люблю дуже мандрувати і в своєму житті багато де була. Але Бориспіль обожнюю, тому що це місто, де я народилась, де народилися мої діти, де я мешкаю і мешкають мої батьки. Тому люблю тебе, моє місто, процвітання тобі, і хай скоріше настане мир.